І так, понеділок, двадцять дев'яте квітня, стаю на ваги. дев'яносто шість шістсот. Ну, слава Богу, що не сто. <laughs> Так, все записую. Так, записую вагу. двадцять дев'яте нуль четверте. дев'яносто шість шістсот. Ой, я думала, там взагалі не важилася, оце не важилася, боялася важитись. І їла там, боже, боже, і, і конфети, і що я тільки не їла. Ну, я задоволена, слава Богу. дев'яносто шість шістсот. Все, тепер будемо працювати над собою. Всім-всім доброго раночку! Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте квітня. Я вже зважилась, ви бачили. Трішки набрала, ну це, я думала, там взагалі буде непонятно що. Мені молочниця вже моя привезла зранку вершки. Ось, зараз буду робити каву. Всім доброго раночку і гарного всім дня. Давайте будемо працювати вже над собою. Хватить уже. Оце шкоднічать. Давайте буду робити каву. Готую собі сніданок. Творожок у мене домашній, я вчора робила, ви бачили. І сметану зараз отак. О. Поснідаю, бо дуже багато роботи. Не буде коли снідати. Так, все, каву попила, з Сережею поговорила. Творожок остався, так я його і не їла. Я з'їла кусочок сиру брі. Щось творожка не захотіла. Віднесу це мамки. Так, сьогодні в мене дуже багато роботи. У мене кожен день дуже багато роботи, так? Ну, сьогодні, значить, що? Курчаткам їсти дала, повороти поробила. О, собачкам треба їсти дати. Це перше. Потім в мене посуди гора. Отака гора посуди. Зараз буду мити. Воду вже нагріла. У нас зараз не працює бойлер, тому що у нас включені інкубатори, щоб не перенапрягати мережу, ми відключили бойлер. Воду грію. І купатися грію, і посуду мить грію. Ну, грію. Ви мене зрозуміли, так? Да?
Так, помить посуду, поставлю варити борщ, бо мені, мені як мені, я і не хочу, я б і не варила. Мені треба мамку годувати. Зварити каструлю, каструляку борща і занести. Так, борщ зварю. Квасолю вже поставила варити. Собачкам зараз піду дам. Зараз половина десятої вже, вже час. Все. Пішла я працювати. Давайте буду включатись періодично. Показувати, що я роблю. Все, люблю вас. Цілую. У мене є свої <laughs> братчанки, підписники, які кажуть, що ми вже спати не можемо без тебе. Я вам передаю привіт. Надя і Валя. Люблю вас, цілую, обіймаю. Все, давайте. Пішла я працювати. Чекаю каву. Хочу ще кави. Вже багато чого зробила. Помила посуду, варю борщ. Прийняла яйця. Привезли раз, зараз ще раз привезуть. От. І так. І слухаю музику. Нічого не хочу більше слухати. Слухаю музику, та і все. Треба якось зайнятися собою. Треба починати ходити. Сьогодні, мабуть, піду. Піду, тому що треба себе любити. Ніхто не розуміє, ніхто нічого не розуміє. Те, що ми робимо для когось, ми удобні. Та і все. Та і все. Треба себе любити. Ти собою хоч жертвуй, хоч не жертвуй. Всі рахують, що це так і треба. Хоч і розірвися напополам. Та й все. Ой. Важко тобі, не важко. Нікому, нікому це не цікаво. Та і все. Кожен думає тільки про себе, правильно? Щоб йому було добре.
Що у нас там по новинам сьогодні? Телеграм щось пише, а що він там пише? Зайду, подивлюсь. Борщик готовий. Бачите, який. З квасолею, з петрушкою, добрений. Так, насипаю зараз в каструльку, відсипаю і несу до мамки. Занесла мамки обід, тепер сама пообідаю. Зараз пообідаю та буду відпочивати. Давайте всім смачного. п'ятнадцята тридцять одна. Попила каву і йду переносити курчатка. Переношу я курчатка із інкубаторія в сарай. Зараз я вам все покажу. п'ятнадцята тридцять п'ять. Прийшла я переносити курчатка із цих кліточок у сарай. Зараз я вам все покажу. В сараї у нас двадцять чотири градуси. Отлично. Оці курчатка, що я тільки що наловила, перекидаю в оцю клеточку. Тут у нас розраховано на сорок п'ять дирочки. Так, сорок два, сорок чотири, сорок п'ять. Все. Можна ще кинути п'ять. Взагалі то не треба. Так. сорок п'ять. Тут сорок п'ять дирочок. Тому сорок п'ять курчат. Щоб кожне стало і кожне їло. Так, наступна клітка. сорок п'ять. Це лишнє сюди. Далі. Водичку ставимо тільки теплу і тільки свіжу. Міняємо кожен день воду. Не ждемо, щоб вона завонялася. Тільки свіженьку. Так, ще одна кліточка і все. Поки.
Як вони їдять гарно. Тут-тут-тут. Тут трішки менші, десь на днів три менші. Вони вже самі нагнали температуру до двадцяти п'яти. Тут тепло. Тут віконечко приоткрите, повітря свіже поступає. Все, тут порядок. Тепер мені треба оці курчаточка, оці курчатка і оці курчатка переселити у ці клітки, де я забрала курчат. Ось ці клітки. Все, ви зрозуміли, да? Цю роботу завжди робить Сережа. Ну, так як його немає, мені треба робити самі. Замість фізкультури, да? Так. Так, переселила я курчаток, тепер почистить в оцих ящиках, почистить і застелить сіно. Приготувати для нової партії курчаток. А тих я всіх переселила ось у верхні клітки. Так, і потрібно ще почистити ці поддони. Це все почистити у всіх клітках.
Чистила я в ящиках, приготувала, застелила сіном. Тут і тут все готово. Так, і почистила я поддони, бачите? Все кругом чисто. І помила пол. Ось так. Все. Тут у мене кругом чистота і порядок. Так, тут теж помила, теж тут порядок. Так, і тут порядок, і тут порядок. Все. Ну, мені ще луткувати треба. Треба шість лотків ще залуткувати. Фу, хай Бог милує. Зараз піду трош, трішки передихну. Піду зараз, поставлю вам відео. Дивіться. <laughs> А я буду луткувати далі. Бо люди ж чекають мою вагу, мою роботу. Піду зараз трішки передихну, прийду, буду луткувати. Давайте вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І бережіть себе. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра, до побачення.